Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати ігру під назвою FR Legends. Ну, я чуть мені так. Ну, добре. Сьогодні я вам покажу про одну пасхалку на трасі оцій от. Kansai Drift. Вот. Мы типа тут тренуємося, тут всі такі діла. Ну, тут я зараз доїду. А поки я їду, ви можете підписатися і поставити лайк. Ну, гаразд. Зараз я приїду. Ну, чуть-чуть машину поцарапав. То не біда, у мене і так грошей багато. Зараз я приїду до одного мостика і дещо вам покажу. Прям дуже інтересно. Ну, може, для вас не інтересно. Може, вже хтось там був, може, ні. Я думаю, всі бачили оцей от мостик. Може, дехто навіть на ньому катався. Але я думаю, то, що мало людей під'їжджали сюди. От тако от тут от ставали і дивилися в заднє стекло. Так, це наш пес. Я думаю, то, що ви зараз скажете, то, що це скріншот або всякі там доробки. Але це абсолютно правда, то що я от покатаюсь по ньому, йому нічого не буде. Але тут дерева прозорі, так що пес теж прозорий. Ну, є ще одна пасхалка. Ну, я думаю, то, що вона не інтересна. То що, типа, якщо їхати по цьому мосту і не дріфтити, то вас в прямому смислі зупинить до нуля кілометрів за годину. Ну, а на сьогодні всім па-па. І відео закінчується.